Всім привіт! Ви на каналі Навколо Спорту. Мене звати Костя, і зараз ми з вами обговоримо найцікавіші спортивні новини за минулий тиждень. А повірте, обговорити є що. Перемога Усика, перемоги Харлан та медалі Харлан, медалі на діамантовій лізі з легкої атлетики, нові олімпійські ліцензії та завершення тенісного турніру в Римі. Все це та багато іншого протягом сьогоднішнього випуску. По традиції, нагадую, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку, ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Олександр Усик! Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. Цими вихідними в ніч з суботи на неділю наш українець Олександр Усик переміг представника Англії Тайсона Ф'юрі. Я думаю, що вся Україна в ту ніч не спала, спостерігали за тим, як наш Олександр просто творить історію. Тому що вперше з 1999 року один боксер об'єднав всі чотири існуючі титули. Це дуже круто. Що стосовно самого поєдинку, розпочав українець його не дуже впевнено, як і на мою думку, в першій половині все ж таки більше попереду був саме Ф'юрі. Але переломний момент стався в 9-му раунді, де Олександру вдалося зробити нокдаун та переломити хід всього бою. Та по завершенню 12-го раунду всі судді присудили перемогу нашому українцю. Тут з різних сторін можна пишатись Олександром. По-перше, він помстився за Володимира Кличка, який у далекому 2015 році поступився Ф'юрі. Це перший плюс. Другий, до речі, це перша поразка для представника Англії, тому що на професійному рингу в нього ще не було жодної поразки. Перша поразка безпосередньо від нашого українця. Обов'язково я вставлю фрагменти самого бою і емоції Олександра після бою. Я думаю, там плакала вся Україна і весь світ, хто розуміє українську мову, що перемогу він присвятив саме своєму батькові.
Lees is saying exactly that in the corner. Trouble! The big fella! The Gypsy King!
Mr. Excellency, thank you. It's big opportunity for me, for my family, for my country. Слава Україні! Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
До новин фехтування. Окрім боксу, особисто моя увага багато була зосереджена саме і на фехтуванні, тому що Ольга Харлан цими вихідними теж зробила і показала дуже крутий результат. На останньому етапі Кубка світу, який вже є останній перед Олімпійськими іграми, вона здобула срібну нагороду в особистій першості. Досить впевнено вона йшла по самій сітці. В півфіналі, до речі, вона обіграла представницю Японії, яка є дворазовою чемпіонкою світу, і саме в 22-му та 23-му році вона здобувала цей титул. У фіналі наша Ольга зустрічалася з першим номером світового рейтингу француженкою Сарою Бальзер.
Я перевірю, чи Бальзер. Поступившись в фіналі 8-15. Наступного дня, в неділю, наші українки перемогли в командній першості. Це, до речі, сталося вперше з червня 23-го року. В півфіналі наші українки перемогли францужинок, які теж займають перше місце в світовому рейтингу. Перемогли вони з результатом 45-38 на користь українок. У фіналі наші представниці зустрічалися з іспанками. До останнього виходу Ольги на доріжку українки поступались 37-40. І вже в останній вирішальній битві перемогла Ольга. І разом з Ольгою і наша збірна перемогли з рахунком 45-43. До Олімпіади залишається тільки ще один турнір – це чемпіонат Європи, який в червні пройде в Базелі. І далі все, і далі вже буде сама Олімпіада. Але я думаю, що ці перемоги, і ці медалі, і результати, які показують українки зараз, як мінімум, вони вселяють таку впевненість вболівальникам. Вони, я думаю, що додають ще більше мотивації, щоб краще пропрацювати цей період до Олімпіади самим спортсменкам і вже на Олімпіаді на своїй піковій формі перемогти. Насправді, я за Ольгу, мені здається, найбільше буду переживати, тому що я ще з 2008 року слідкую за її результатами, коли вона ще у 17-річному віці на Олімпіаді в Пекіні здобула командне золото. І, скоріше всього, це можуть бути її останні Олімпійські ігри, і хотілося б, щоб вона на них показала себе як з найкращої сторони. В Римі завершився престижний тенісний турнір. Таке невеличке дежавю склалось, тому що в жіночій частині в фіналі в нас знову була Швьонтек і знову була Сабаленка. Цього разу Іга впевненіше перемогла представницю нейтральної Білорусі. Ось тому молодець. В чоловічій частині переміг німець Олександр Звєрєв. Вже цього тижня стартував останній тенісний турнір перед Ролан Гарросом в Страсбурзі, де Еліна Світоліна захищає титул чемпіонки, тому що в минулому році Еліна тут перемогла. Перше коло вона вже подолала, матч другого кола планувався, що він буде сьогодні, але, на жаль, через дощ його перенесли на завтра. Перший раунд Еліна вже перемогла досить впевнено 6-3, 6-4. Очікуємо на її поєдинок в другому раунді. На жаль, Світоліна досить неочікувано програла представниці Франції в другому раунді, француженці Бурель. Ось тому вболіваємо за Ангеліну Калініну, яка в чвертьфіналі перемогла сьому ракетку світу Маркету Вондрушову і зовсім скоро буде грати свій півфінальний матч. Вже розпочалась кваліфікація до Ролан Гарросу. Ще сітки турнірної немає, хто з ким буде в основній сітці, але вболіваємо за наших українок поки що в кваліфікації. До новин легкої атлетики. Українка Ганна Рижикова здобула бронзову нагороду в бігу на 400 метрів з бар'єрами.
Вона, до речі, показала найкращий результат цього сезону – 55 секунд і 9 сотих. Звісно, для боротьби на Олімпіаді цього мало, тому що там як мінімум потрібно вибігати з 53 секунд, де в нас є нідерландка Фемке Бол, де в нас є американки, тому потрібно ще покращувати свої результати, але бронзова нагорода на етапі Діамантової ліги – це насправді вже дуже і дуже хороший результат та показник. З кожним тижнем в нас все збільшується і збільшується кількість олімпійських квот на ці ігри, які стартують вже зовсім скоро. В академічному веслуванні парна четвірка на дистанції 2000 метрів здобула ліцензію цими вихідними, також таки насичені вийшли в спорті вихідні. За нашу збірну виступає дві олімпійські чемпіонки ще 2012 року в Лондоні. Це Наталя Довгодько та Анастасія Коженкова. Українки зараз не є прям суперфаворитками, але якщо вдало зійдуться карти, я думаю, що за медалі наші спортсменки теж зможуть там поборотись. І також здобули, в нас є нові здобутки в настільному тенісі. Маргарита Песоцька теж здобула право виступати на своїй третій Олімпіаді. Напишіть в коментарях, чи дивились ви бій Усика, чи взагалі ви знаєте, хто така Ольга Харлан і що таке настільний теніс. Ось, діліться своїми враженнями стосовно ваших емоцій, які ви відчували в суботу, коли спостерігали за нашим українцем. Цікаво почути вашу думку і вашу історію. Чи ви спали, чи ви не навпаки не спали всю ніч в передчутті цього бою. Всім дякую за перегляд цього відео. Чекаю на ваш коментар, чекаю на ваш лайк, а до зустрічі в наступному ролику.